Я, Олександр Морчевка, вітаю! Сьогодні говоримо на важливу соціальну тему – адаптація ветеранів та ветеранок до мирного життя. Тисячі наших співвітчизників вже пройшли через горнило війни. Чимало повернулися не тільки із фізичними вадами, а й з психологічними розладами. Однак це не причина, чому ці чоловіки та жінки не могли би повернутися до повноцінного життя. Один із головних критеріїв соціалізації – це наявність роботи. Впродовж року телеканал «Еспресо» розповідав про успішний кейс реінтеграції ветеранів у рамках програми ем ха пе «Поруч». Тож я хочу представити мою гостю. Інна Захарчук, старша бізнес-партнерка з персоналу ем ха пе за напрямками «Сталий розвиток», «Маркетинг», «Комунікації». Радий бачити.
Вітаю.
Пані Інно, ну ось в ем ха пе запровадили посаду координатора та фахівця із супроводу в питаннях реінтеграції ветеранів. Як виникла ця ідея?
Варто зазначити, що компанія ем ха пе опікується своїм персоналом, і люди завжди були нашим фокусом і до повномасштабного вторгнення. Ясно, що е, ми компанія, яка налічує понад тридцять тисяч співробітників, і зараз в лавах мобілізованих більше дві тисячі шістсот наших співробітників, і вони повертаються, і ми хочемо, щоб вони отримували підтримку під час цього проекту, щоб вони отримували максимальну увагу зі сторони наших координаторів, щоб кожен, хто повертався, він отримав системний підхід до його повернення. Варто також вказати, що ми зберігали за своїми мобілізованими співробітниками робочі місця, ми продовжували платити їм зарплатню, і ми чекали і чекаємо їх з фронту. Тому ця позиція і покликана зробити їхню реінтеграцію, їхню адаптацію до цивільного життя якомога простішою та легшою.
Ну і в продовження розмови пропоную подивитися уривок програми про Юрія Грицая, шеф-кухара провідних світових ресторанів, який в перший день війни повернувся з-за кордону та вступив до лав оборонців. Після повернення знайшов своє покликання у гастрономічному проєкті ем ха пе. Дивимось.
Кулінарія в житті Юрія займає особливе місце. Під час готування їжі його очі світяться від щастя. Сьогодні улюбленою справою чоловік займається в кулінарному центрі М Х П та не приховує свого захвату від наданих йому можливостей.
Я коли сюди перший раз зайшов, я, ну, я закохався. <laughs> Закохався в вау! Це просто шок для мене був культурний, що тут є все найсучасніше обладнання. Ви подивіться, як для учнів столи, яка техніка, яке все блискуче і гарне. Я ніде такого не бачив. Програми такі, як дає ем ха пе поруч, Це наскільки круто, прямо от без лісті там компанії, це так класно, що воно є, що тебе там приступи, як у мене були, поклали в лікарню, працює психолог, підібрали психолога такого, як мені потрібен.
Медичний супровід, матеріальна допомога, робоче місце, правова підтримка, соціальна реінтеграція, професійна адаптація, психологічна підтримка та дружня атмосфера – головні чинники програми ем ха пе «Поруч». Саме цього потребують українські військові, які повертаються з війни в суспільство.
Так, до речі, приклад Юрія – це е, наш новачок-ветеран, як ми в себе в компанії називаємо. Він не був мобілізованим, е, він, точніше, не був е, співробітником ем ха пе, коли був мобілізованим. Уже після демобілізації в статусі ветерана він прийшов до нас на співбесіду. От він поділився своїм досвідом, розказав про свою таку круту експертність в кулінарії, да, там в позиції, і ми радо створили для нього це робоче місце, да, і зараз е, опікуємося е, не тільки його професійним ростом, а і тим, щоб він себе комфортно почував, щоб він мав е, всі необхідні для його здоров'я послуги, щоб він мав кваліфікований е, лікарський догляд. І так він дійсно працює із нашими психологами.
Пані Інно, а ось подібного фаху, ось фахівців супроводу, по суті, не готують у навчальних закладах. Як ви підбираєте фахівців, які вимоги до них, які критерії, і як ви стежите за тим, щоб вони виконували дійсно ту функцію, як, ну, яка потрібна?
Так, правда, це не та вакансія, в якій ти напишеш, що три роки досвіду на схожій позиції.
Читати цей підручник, все вивчати.
Так, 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 мати отакі от там теоретичні знання. По суті, ми створювали цю посаду з нуля. Для нас ключовим було і є це мотивація людини працювати з ветеранами, там її сильна там якась позиція щодо того, щоб мати бажання займатися реінтеграцією. Да, там, ці люди, які у нас зараз працюють в позиції і координаторів, і фахівців супроводу, це, як і, до речі, колишні військові, зараз ветерани, які реінтегрувалися в цивільне життя, це дружини там військових, які чекають їх. Звісно, що створюючи таку посаду, ми створювали і цілі навчальні програми для цих людей, да? Ми, там, ми вчили їх якимось основам там психологічного супроводу, як працювати з людьми, які переживають горе, як підтримувати дружини, які чекають на своїх чоловіків, як працювати з ветеранами, які отримали там і бойові поранення. От, також ну, там, ми продовжуємо, ми консультуємося з там якимись профільними інстанціями, і ми постійно працюємо над їхнім розвитком.
Ну, все це зводиться в одну, по суті, посаду.
Так.
Всі ці консультації.
Так.
Дійсно цікава ініціатива, нова і дійсно потрібна. Наступний сюжет, який би ми хотіли сподиви-, хотіли подивитись, це історія Валентини Ведровської.
Операторка ударних та розвідувальних дронів після фронту довго не могла зна- знайти себе, однак випадкова зустріч змінила її долю. Давайте дивитись.
Якось в наш чудний Донбас приїхав сам Юрій Анатолійович Косюк, без пафосу, без журналістів, без там постановочних оцих от якихось фото-відео, і просто привіз нашій бригаді багато корисних подаруночків, скажімо так, для знищення русні, ну, тобто справи, якою ми обожнюємо займатися. А, от, і таким чином я познайомилася, власне, з ним, з М Х П.
Валентина зізнається, її увагу привернули цінності, які транслює компанія. Тож після повернення з війни вирішила, що хоче йти працювати саме в М Х П. Перші ж дні отримала медичний супровід та адаптацію до нових умов життя та роботи в межах програми М Х П «Поруч». Адже після довгого періоду в зоні бойових дій її організм та психіка були заточені на режим виживання.
Тобто, ще навіть не працевлаштувавши, ще навіть не будучи вже працівником, мене вже відправили в цілях моєї, ну бо хоча я і не звільнена з причин, пов'язаних зі здоров'ям, але ж всяке може бути. Ну, а я можу про це навіть не знати. Відповідно, давай ми тобі зробимо от вже перший такий, як то кажеться, бонус, подбаємо про твоє здоров'я, подивимося, може тобі треба буде якась інша допомога.
Офіс компанії – це open space, де всі співробітники бачать одне одного. Валентина каже, витримала лише годину на такому просторі. Перш ніж зрозуміла, так працювати вона не зможе.
До прикладу, мені важко перебувати в, ну зараз вже простіше та стає з кожним днем, але насправді дуже важко перебувати в оточенні великої кількості людей.
Тож в офісі їй виділили спеціальне робоче місце, в якому вона почуває себе безпечно.
Ну а ось скільки людей повернулися до роботи з таким воєнним досвідом, і ось як проходить їхня адаптація, як ми бачили цю історію?
Угу. Так, зараз станом на перше січня цього року близько шестисот ветеранів повернулося в компанію, двісті двадцять шість з них на їхні попередні робочі місця, які компанія зберігала для них. І понад двісті сорок це були створені нові робочі місця. І сто вісімнадцять у нас є людей, які долучилися до компанії вже в статусі ветерана, да, які раніше не працювали. І е, кожен кейс, він по-своєму індивідуальний, да, там, як ми бачимо в прикладі Валентини, їй дійсно там складно знаходитися в open space. Це шум, це багато людей, хтось ходить в тебе за спиною. От, але ну, ми працюємо з таким кейсом, координатор працює з таким кейсом, пропонує, як підлаштувати це робоче місце для цієї людини, щоб їй було комфортно в першу чергу там знаходитись. Також от з цієї історії ми бачимо, що е, перед поверненням, да, там компанія надає опцію там, розширеного там медичного догляду за ветераном, тому що люди, які служили, ну, на жаль, на передовій у них не було часу подбати про своє здоров'я, і компанія, відповідно, і піклується про це, і за станом здоров'я також і знаходить відповідне робоче місце для людини.
Цікаво, а ось Марію Войтенко та Віктора Майорова об'єднує не лише робота на Вінницькій птахофабриці, а й участь в бойових діях. Аби співробітники швидше влилися в колектив, для них розробили індивідуальні програми адаптації. Давайте подивимось.
Марія вирішила працевлаштуватися на Вінницьку птахофабрику компанії М Х П. Розповідає, що для неї робота – це велика відповідальність та велика радість.
Тут е, я можу розвиватися, е, що тут є мої колеги, моя, це також моя підтримка, тому що вони мені допомагають один одному, можна так сказати. Ми один одному допомагаємо. Е, також це моя маленька сімейка. <laughs> Тому мені дуже приємно сюди приходити. Таким чином я відволікаюся, от, і стараюся рухатись далі.
Достатньо короткий період часу, але вона швидко влилася в наш колектив. Колеги її описують як життєрадісну, як людину, яка завжди така запальничка. Тобто вона підтримує цей настрій в команді. Вона хотіла професійного розвитку, вона була відкрита до всього нового, тому адаптація для неї в цілому пройшла дуже швидко.
Віктор втратив ногу та пройшов дві серйозні операції. Нині ветеран вправно ходить на протезі. Він повернувся до роботи на Вінницькій птахофабриці. В межах програми М Х П «Поруч» Віктора постійно підтримувала компанія та колеги. Коли він був на фронті, за ним зберігалося робоче місце та заробітна плата. Йому допомагали зі спорядженням.
Я не звільнявся, мене тримали постійно і цікавились, чи хочу я, чи маю бажання працювати далі, чи буду я працювати. Так, звичайно, я хотів працювати. Ну, я думав спочатку, що в мене не вийде, ну, так як кінцівки немає. Ну, мені запропонували краще, ну, місце, ну, сидячу роботу, скажімо так. Я дуже, ну, цьому зрадів, що я маю змогу працювати надалі.
Віктор адаптувався досить швидко, прям дуже швидко. Він швидко справляється. Ми створили індивідуальний план розвитку для нього, прописали, який ми хочемо функціонал йому дати, що ми хочемо його навчити, прописали відповідальних, хто буде і чому саме буде його навчати. І, власне, згідно цього плану рухаємося.
Ну, ось ми побачили, як на практиці відбувається процес адаптації. А які етапи е, є і як проходять люди ці етапи?
Угу. Так, дивіться, загалом я би поділила всю програму на два важливих етапи – це мобілізація і демобілізація співробітника. Да, там, на етапі мобілізації, як я вже казала, що і компанія зберігає робоче місце там, і продовжує там виплату заробітної платні. Але крім того, ми опікуємося цією людиною вже коли вона мобілізована, бо ми розуміємо, що часто є запити від там тих бригад, де людина служить, є запити безпосередньо від людини, яка служить. Ще дуже важливий момент пов'язаний з сім'єю мобілізованого, тому що коли людина на фронті, їй дуже важливо, щоб про її близьких хтось попіклувався, і ми теж цим займаємось. Координатор спілкується з сім'єю, там, інколи е, за потреби, де є запит, допомагає цій сім'ї. Причому це можуть бути дуже банальні запити, вплоть до того, щоб, не знаю, там, нарубати дров, е, бо, або привезти дров, бо ну, немає кому цього зробити, бо чоловік на війні. От, також ми там організовуємо різні е, групи підтримки для жінок, які очікують своїх ветеранів, своїх військових. От, вже коли ми знаємо, що людина демобілізується, коли наш співробітник нам повідомляє про це, ми перше, що робимо, ми організовуємо загальну зустріч там і координатора, і керівника колективу. Ми дякуємо цій людині за те, що вона несла свою службу. Ми дякуємо, що вона повернулася до нас. От, е, далі у ветерана є можливість попіклуватися про своє здоров'я, там, пройти всі медичні обстеження, які йому необхідні, там, пройти реабілітацію за потреби. Після цього ми е, вже вирішуємо з його робочим місцем. Якщо людина хоче продовжувати працювати на тому робочому місці, яке є, ми, звичайно ж, його повертаємо. Якщо людина е, нове робоче місце хоче, ми йому його створюємо, або за потреби, якщо є вимога для здоров'я, то теж створюємо нове робоче місце.
Угу. Пані Інно, насамкінець, дійсно потужна, величезна робота, але чи здатні бізнеси самостійно робити таку адаптацію, чи треба активно залучати державу, суспільство, громадянські інституції?
Я думаю, що повномасштабне вторгнення і наша, ну, і, і війна російсько-українська, вона нам ще раз підтвердила, що наша сила в єдності, що неможливо, щоб це робив хтось один. Але варто зазначити, що і в будь-якій компанії вони теж є частиною суспільства. От, ну, там М Х П має благодійний фонд М Х П громаді, який оперує на території тринадцяти областей, який активно теж займається процесами там створення ветеранських хабів, там різних заходів для ветеранів і для їхніх сімей, заходів для там сімей мобілізованих жителів громади. Також наші співробітники до цього дуже активно долучаються, і в нас є окрема там кампанія, в якій співробітники за своєю ініціативою донатять кошти на підтримку і мобілізованим колегам, і демобілізованим. Тому, безперечно, це є якби задачею нашої в синергії ця сила.
Дякую за роботу вашої компанії, дякую за те, що розказали про цю роботу нашим глядачам. Інна Захарчук, старша бізнес-партнерка з персоналу М Х П за напрямками «Сталий розвиток, маркетинг, комунікації», була гостею телеканалу «Еспресо». Я з вами прощаюсь. Дивіться нас.
Дякую.